Восьмий клас хімія. Ізотопи. Ядра атомів хімічного елемента містять однакову кількість протонів, але можуть різнитися за кількістю нейтронів. Такі види атомів елемента називають ізотопами. Запам'ятаємо. У природі найбільше атомів гідрогену, ядра яких складаються лише з однієї частинки – протона. Разом із кількома тисячами таких атомів трапляється атом, у ядрі якого міститься ще й нейтрон. Фізики, здійснивши у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році складний експеримент, отримали атоми елемента номер один із двома нейтронами в ядрі. Отже, гідроген має три ізотопи – два природних і один штучний. Подивіться на малюнок двадцять, розгляньте моделі ізотопів гідрогену. Нуклонні числа для цих ізотопів один, два і три, а назви протій, дейтерій і тритій. Ізотопи позначають за допомогою символів або назв елементів разом із нуклонними числами. Аш один, аш два, аш три. Хлор тридцять п'ять, хлор тридцять сім. Використовують також повні позначення ізотопів аш один один, протонне число один, нуклонне число один. Скільки нейтронів має цей ізотоп? Від нуклонного числа один, верхнє зліва, віднімаємо протонне зліва внизу. нуль нейтронів має перший ізотоп. Другий ізотоп аш один два має один нейтрон. І третій ізотоп гідрогену має два нейтрони. Про це свідчать протонні і нуклонні числа цього ізотопу. Хлор сімнадцять тридцять п'ять, хлор сімнадцять тридцять сім. Два ізотопи хлору. Якщо хімічний елемент має кілька ізотопів, то його відносну атомну масу обчислюють з урахуванням вмісту кожного ізотопу в їх природній суміші. Наприклад, атомів хлор тридцять п'ять серед усіх атомів хлору сімдесят п'ять цілих п'ятдесят три сотих відсотка, а ізотопу хлор тридцять сім двадцять чотири цілих сорок сім сотих відсотка. Значення відносної атомної маси цього елемента отримують так.
Відносна атомна маса хлору буде дорівнювати нуль цілих сім тисяч п'ятсот п'ятдесят три десятитисячних помножити на тридцять п'ять, додати нуль цілих дві тисячі чотириста сорок сім десятитисячних помножити на тридцять сім. І це дорівнює тридцять п'ять цілих п'ять десятих. Деякі ізотопи хімічних елементів використовують у наукових дослідженнях, медицині, атомній енергетиці. Дякую за увагу!